Росіяни атакували Кременчук Полтавської області. Попередньо ворог застосував шахеди, після чого запустив калібри з акваторії Чорного моря та кинджали з Міга. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. На місто летіли понад 40 ударних безпілотників та щонайменше 4 ракети, пишуть моніторингові канали. Стверджують, що росіяни намагалися знищити об'єкти енергетичної інфраструктури. А ввечері росіяни атакували ударними дронами Суми, вдарили ланцетом по багатоповерхівці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Внаслідок влучання є одна поранена літня жінка, яка на момент атаки була вдома. Її ушпиталили. Пошкоджено покрівлю та два десятки вікон у двох п'ятиповерхових житлових будинках. Вони були у російському полоні понад 2 роки і нарешті вдома. Україна та Росія провели черговий етап обміну полоненими у межах домовленостей у Стамбулі. Кількість повернутих із причин безпеки не називають, її озвучать в кінці обміну. Це був ще один етап обміну полоненими у категорії важкопоранені та тяжкохворі, повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Усі визволені захисники – солдатський та сержантський склад. Серед них знову є оборонці Маріуполя, які утримувалися у неволі із 2022 року. Найстаршому звільненому – 60 років.
Різні захворювання, це і захворювання набуті у полоні, і захворювання внаслідок неотримання кваліфікованої медичної допомоги, внаслідок власне побиттів, тортур в російській неволі. І це ті люди, які зараз проходять початковий етап реабілітації, початковий етап медичний огляд, отримують ці речі першої необхідності і будуть потім проходити реабілітацію в відповідних закладах.
Поповнення обмінного фонду на Покровському напрямку воїни 14-ї бригади оперативного призначення імені Івана Богуна Національної гвардії України «Червона калина» взяли у полон російських загарбників. Про це бригада повідомила у мережі «Фейсбук» та оприлюднила відео. Ворожі піхотинці ховалися в одній з покинутих хат. Розвідники з'явилися тихо і вступили у бій, йдеться у дописі. Водночас у Генштабі повідомляють, учора російські окупанти на Покровському напрямку втратили понад 200 своїх вояків. Очільник МЗС України Андрій Сибіга відповів на погрози Путіна окупувати Суми та його цинічну заяву про те, що Росія має право володіти усім, куди ступає нога російського солдата. У своєму дописі у мережі X Сибіга назвав цю заяву божевільною. Каже, насправді, куди б не ступив російський солдат, він приносить із собою лише смерть, руйнування та спустошення. Путіну байдуже до російських солдатів. Він масовий убивця власного народу. Він уже знищив мільйон російських солдатів у безглуздій війні не досягнувши жодної стратегічної мети. А цинічні заяви Путіна демонструють повну зневагу до мирних зусиль США. Єдиний спосіб змусити Росію до миру – це позбавити її відчуття безкарності, збільшити підтримку оборони України та завдати сильного удару по російській економіці руйнівними санкціями. Нагадаю, вчора Путін, виступаючи на Петербурзькому економічному форумі, сказав, мовляв, є таке старовинне правило: там, де ступає нога російського солдата, то наше, маючи на увазі окупацію частини території України. Росія вигадала абсолютно божевільні плани на наступ у Сумській області, але окупантів там знищують. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Голова держави розповів, що провів ставку Верховного головнокомандувача. Зокрема, була дуже детальна доповідь по фронту. Окрему увагу приділили Сумській області та діям у прикордонній зоні.
Була дуже детальна доповідь по фронту, окрема увага Сумщині, діям в прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани, наміри, абсолютно божевільні, як завжди. Стримуємо і знищуємо цих вбивць, захищаємо нашу Сумщину.
Ескалацію війни в Україні обговорила Рада безпеки ООН. За словами помічника генсека ООН Мирослава Єнчі, від часу останнього засідання Ради 3 тижні тому Росія здійснює масштабні атаки по українських містах і селах. Найсмертоноснішою стала атака на Київ у ніч проти 17 червня. Загинули щонайменше 28 мирних жителів, понад 130 зазнали поранень. Війна щодня впливає на життя мільйонів українців, заявила Едем Восорну, директорка управління ООН із гуманітарних питань. Вона закликала Раду безпеки ООН захищати цивільне населення України, гарантувати безпечний доступ до гуманітарної допомоги, а також забезпечити фінансову підтримку. Японська техніка розміновує поля Миколаївщини. Вона проходить небезпечні ділянки із густою рослинністю та складним рельєфом, тобто працює там, де не пройде ані людина з металошукачем, ані інші механізовані машини розмінування. Тисячі квадратних метрів сільгоспугідь, доріг, зрошувальних каналів та лісосмуг стають безпечнішими щодня. Про основні принципи роботи такої техніки та тих, хто нею керує, більше знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Навушники активні, якщо є детонація чи що, то забезпечені. Також капсула, броня, яка витримує майже все.
7 сантиметрів скло товщиною та броньований повністю метал.
Станіслав за кермом машини розмінування лише кілька тижнів. Перш ніж стати до роботи, вивчав автівку в Токіо.
Перші 3 тижні ми були в Японії, нам повністю показували завод, де цю техніку збирають. Ми вчилися, де знаходиться двигун, принцип її роботи, як її ремонтувати, тобто і якісь ази, що куди управляти. Потім 3 тижні у Камбоджі, це були міні-поля, у них теж, на жаль, була війна довго і все засмічене. І там ми вже проходили практику.
4 роки тому Станіслав був фермером на Херсонщині. Водив і трактора, і комбайна. Щороку сіяв і збирав врожай. Однак в 22-му році його рідне село та поля опинились в окупації.
Ну, побув трошки в окупації, це страшне, так, як вам сказати, получилось виїхати і потім пішов в сапери. А сапери потім з'явилась можливість, вибирали людей, які можуть працювати на техніці, і відправили мене вчитись.
Нині чоловік розміновує сільгоспугіддя, які за 3,5 роки всіяли ворожі снаряди.
Праця на полі – це для мене приємно. Тим паче я розумію, що тут поля, тут будуть сіятись землі, врожаї, тому це, ну, конче необхідно.
Поки що така машина механізованого розмінування з Японії в гарнізоні ДСНС одна. Та за робочий день вона здатна опрацювати сотні квадратних метрів території, кажуть фахівці.
У нас є повністю, так сказати, карта, схема, де і що ми маємо обстежити. Ну, а в день машина працює в середньому десь так 400 метрів квадратних на годину, але в залежності від ґрунту, від поверхні, від наявності рослинності. Тобто, ну, від 2 до 2,5 тисяч квадратних метрів ми за день намагаємося відпрацювати.
Техніка настільки потужна, що інколи вибухонебезпечні предмети під натиском ламаються та розлітаються на уламки.
Це от у нас вчора було під робочим органом, розламалася протипіхотна міна ОЗН-72. Але вона не детонувала, можливо, в неї не було підривника внутрі. Оце її такі залишки.
Щоб зібрати небезпечні залишки після машини механізованого розмінування, територію обстежують піротехніки.
Обстежуємо ділянку після от нашого Нікона. Ділянка дуже складна, тут дуже багато сміття, банки, залишки від аграрної техніки і після поливу всякі труби металеві. Ускладнює нашу роботу це і також по часу виходить, довше.
Потужна фреза механізованого автомобіля врізається у землю на глибину до 30 сантиметрів. Так вона виявляє та знешкоджує вибухонебезпечні предмети.
Ніка не робить пропуски в тому плані, що він з-під фрези може викинути десь на бік ВНП. І ми вже йдемо, дивимося і приборами, і оглядуємо візуально, чи нічого не залишилось після його роботи. Ну так, ну, ефективність хороша і глибина обробітку теж хороша. І, я думаю, механізоване розмінування краще, ніж ручне.
Нині японська техніка розміновує сільгоспугіддя на території Миколаївської області, що до листопада 22-го року були в окупації. Далі у планах робота на зрошувальних каналах, які теж перед запуском в роботу необхідно убезпечити. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».